Вітаю, шановні гості і глядачі мого каналу. Слава Збройним силам України. У нас сьогодні десята година ранку, неділя. Я вдома. І нарешті вийшло сонечко. Бджілки починають активно вилітати, робити обльоти. Вчора я був у себе там, дивився фундучок, фундук повним ходом цвіте. Цього року вже буде трошки більший урожай, ніж минулого року. Зимівля, можна сказати, практично прийшла вже до завершення. Сьогодні хочу подивитися сім'ї, які встигну, подивитися, де є матки, де що робиться, які запаси корму. Знаю, що в мене в двох сім'ях пропали матки в невеликих сім'ях. Через що вони так сильно осипались в мене. І хочу глянути, як вони там і що вони там. Підвести результати зимівлі. Пропало зараз кусики три, чотири, п'ять сімей. Пропало у мене п'ять сімей. п'ять сімей пропало, так як скажу, так як і є. Дві сім'ї пропало по... Ну, одна пропала з голоду, одна сім'я, коли в грудні був обліт, пішла в бік, не пішла на харчі. Я можу сказати, це теж по моїй вині. І три сім'ї пропало з невідомих мені причин. Кліщ, я думаю, все скаже кліщ. Корм, все чітко кормів, повні рамки, а вони пропали. О, так. Там теж все літає, все гуде. Що хочу сказати, перезимували в мене бджоли в такій ось ловушечці, нічим не оброблялися, нічого. І тут ще одна в мене ловушка, в якій теж перезимували бджоли. До речі, дуже добре перезимували. Я дивився, на них ще запасу корму стільки, ще на дві е, зими їм вистачить. Теж нічим абсолютно не обробляв. Сьогодні теж я хочу переселити нормальні вулики. Е, восьмирамочні вулики добре позимували. О. Бджілки вже починають, знаєш, коли обліт, як вже, навіть не то, що обліт, е, можливо, вже будуть, ну, працюють вже по чуть-чуть, бо ліщина в лісі цвіте. Е, так, наступне, що хочу ще показати. Е, мої всі однорамочні ці одводки, не як вони однорамочні, були однорамочні одводки, які я в минулому році робив. Трьохрамочні одводки перезимували всі до одного. Всі до одного перезимували дуже добре. Е, цей, так, ще що хочу сказати, купив собі я сітку для збору прополісу силіконову, сьогодні будемо її ставити. Замовляв в інтернеті, не буду казати де, там є багато інформації, можете самі подивитися. Ось, в принципі, вітерець у нас такий непоганий. Тож, хочу сказати, по тих дві сім'ї, де пропала матка, де пропали матки, ну, можливо, вони не пропали, але я так дивився, наче їх не видно, е, бо не було засіва. Е, пропали матки, то хочу об'єднати їх там, е, в ловушку буду переселяти вулики, до неї приєднаю тих дві сімейки. Буду обробляти не горілкою, а сиропом.
Оброблю, обкроплю, і вони таким чином з'єднаються. Цікаво, що ця сім'я не вилазить ще на обльот, хоча там, а може, ще сидить. От шестирамочники дуже добре перезимували. Тут в мене оцій сім'ї, бачите, тут вона поносилась. Отут пропала матка. Я її хочу забрати звідси і, пере... і об'єднати. Вулика продезінфікую і буде на то, ну, на той рік. Також е, замовили в мене люди вже пакети. Вчора приїжджали, дивились пасіку. Зійшлись ми в ціні. Ну, ціну я там сильно не гну. О, людина замовила пакети, то, можна сказати, один, продав... один покупець забере всі пакети, то й добре. О, як бачите, тут теж працюють. Це ті, що ми з лісу привозили. Ось тут уже, дивіться, все кипить, все летить. Шкода, що не вистачає часу на все. Ось тут теж цей вуличок, що окремо стоїть. Бджілки вже. Бджілки собі літають. Весна це дуже добре, коли вже весна приходить. На пасі... пасіка оживає, можна сказати. Хочу цього року вже повністю перейти на восьмирамочні вулики. Старі всі вулики позабираю. Ну, але ну, познімаю, поховаю. Думав спершу їх розібрати, але думаю, хай стоять, пригодяться ще мало ли що. Ось пилок вже. Бджілки з пилком пішли, це вже добре. А у вас як там попроходила зимівля, вже закінчилась. А тут теж я в тіньку стоїть і в тінь, в тінь падає, і вони вже тут пізніше значно виходять на обльот, ніж ті, що на сонці. Ось тут, дивіться, теж гарно так літають. Тож добре, друзі, піду зараз працювати. Відео це вже трішки потепліло. Бджоли вже виходять, працюють. Гуде, пасіка гуде, бджола облітується. Зараз там ще тут покажу. Так, так, так. О, дивіться, аж десь тут. Кажу, як які різні сім'ї по силі.
Деякі вже з пилком. Ось дивіться. Ось бачите, гарно бджілки працюють. Літають, вже в них обльоти, можна сказати, пройшли. О, деякі вже з пилком заходять. Непогано. Дуже на серці радісно, коли вже аж оживає, йде така роботка. Ось тут мене перезимував такий доволі пізній ройочок невеличкий. Взагалі там він е, тінь, на дві рамочки він. Я думав, що він і не перезимує, але коли подивився, дивлюсь, запаси корму нормальні. І оси бджіл мале, дуже мало там бджіл взагалі сипалось, може штук п'ятнадцять. І маточка сіє, думаю, от перезимував вулик П П С. О, а тут дивіться, хлопці, це в мене пропало три вулики підряд. Один, два, три. Не знаю, чому вони пропали. Оце показую так, як є. Ну, один пропав, що корму не вистачило, це моя помилка. Другий пропав, що бджоли пішли на бік. А третій, третій, взагалі, корм все є, а бджоли пропали. Все, йду зараз розпалювати димаря. О, буду зараз дещо чистити, дивіться, як пасіка ожила. Ожила пасіка. Не знаю, це кайф, кайф, коли оце бджола гуде. Завтра їхати на службу зраночку, в п'ять ранку буду виїжджати, то хоч сьогодні морально відпочину. Ще поки ні одна бджола не вжалила, але треба, щоб вже хтось вжалив хоч. О, взагалі жесть, літають як ці. Так, робота кипить, пересадили з ловушки бджілок. О, вулик об'єднали зразу їх з, з тими сімейками, що де матка пропала. Зараз деяким сім'ям буду, можливо, де треба підставляти ось такі рамочки.
Половини кормові. О, будемо зразу робити, щоб е, стимулювати матку, то я їх буду частково відкривати. Ось гляньте, які хороші рамочки. Зараз хочу провірити, який тут мед. Мед, дивіться, не закристалізований, це минулорічні дуже хороші рамочки. Я їх залишив на всякий случай, щоб було. Зараз буду їх давати деяким сім'ям. У нас погода то сонце, то хмари, то вітер. Але бджілка гуде, це тут канді мій саморобний. Зараз теж віддам тим бджолам, яким треба, бо тим, що ложив, в них є ще достатньо корму. Тож продовжуємо далі, хлопці, працювати. Знову, бачите, сонце зайшло, хмурно, то не будемо довго говорити. Це медова сита. Е, з забрусного забруса. Забрусу я оціджую зараз і буду, ну, хочу перетопити його на віск, тож далі пішов працювати. Ну все, закінчили ми працювати на пасіці. Бджіл я цих об'єднав. Гнізда деяким, де треба було, почистив, так подивився, деяких не чіпав, бо там їх все нормально. Погода вже знов затягнуло, похолодало. Бджілки вже не так активно літають, але деякі літають, то носять обножку. Думаю, що все буде добре. Тож всім успіхів, миру і добра. Також не забуваємо підписуватись на канал, коментуйте, ставте лайки. Отаке. Ще потрібно буде в ліс добратися якось. Сусіда пасіка. Не знаю, як вони перезимували. До зустрічі.